Тестуємо нову акумуляторну викрутку з саморізами різної довжини. Подивимося, як вона впорається. Починаємо з саморіза 25 мм. Так, легко. Саморіз 35 мм. Саморіз 45 мм. Так, тут уже відчувався супротив, але мені здається, що ще саморіз 75 мм точно закрутить. Так, 75 мм вже не докручує, тому <laughs> докручу рукою. Взагалі в цієї викрутки автоматичний режим закручування має максимальний крутний момент 4,5 Нм, а в ручному до 10 Нм. Тому й не дивно, що перших три саморіза вона закрутила легко, а четвертий я вже докручував вручну. А на більші саморізи користуйтеся шуруповертом. А як вам новинка? Пишіть свої враження в коментарях.